Вітаю, вітаю вас, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дивимося Запоріжжя, область, тому що ворог тисне на фронті. Подивимось плани, майбутнє, до чого нам готуватись. Не забувайте підписуватись на канал та приходити на особисті, якщо вам це потрібно. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Якщо на околицях десь є або був військкомат, або частина, то може бути прильот поруч. Перше, що виходить, це посилення мобілізації, якісь переживання, чи добре там хлопцям буде взагалі. Я не про фронт, а ще на початкових якихось етапах. Може бути і навчальний центр. Є загроза. Хочемо справедливості, хочемо помсти, вона по області буде. Ворогу сильно поприлітає. Буде якась заява від жінки при владі про соціальну політику, про покращення якихось умов. Ворог дає якісь сигнали по Запоріжжю стосовно поторгуватись, подомовлятись. От знаєте, хоч і пишуть зараз, що там вичерпані всі можливості до переговорного процесу. Те, що дивлюсь по містах, то він йде. То кулуарно там десь якась інформація передається від одних до інших. Ми ще подивимось переговори, але по Запоріжжю відкрите питання взагалі. Таке відчуття, що наші пропонують, знаєте, як, ну, якби або домовляйся зараз ворогу, або ми будемо звільняти територію. Запоріжжя найближче. В області гучно. Ідуть цілі на область, на передмістя. І тут, знаєте, як ми, ну це не до нас. І це буде велика помилка, тому що до вас. Тому що загублені душі показують. Житловий будинок. Може бути і п'ятиповерхівка. Ще буде, знаєте, загроза до центральних площ. Як туди летить, туди тягнеться. Запоріжжя найближчі дні.
Дивіться, зникла якась ціль в області, ракета може йти. Не розслабляйтесь. Він полює на військових зараз. По всіх містечках, по всіх містах він буде полювати на військових. Де машини стоять, дрони видивляються, Запоріжжя найближчі дні. Ближче до центру тягнеться, там може бути прильот. І мені не подобається, що показує щось важке, не тільки дрон. База відпочинку. Пізніше, пізніше. По руслу Дніпра, коли дрони будуть іти, для баз відпочинку там загроза саме дронами. І це може бути і область, і район, тому що зараз він як буде відпрацьовувати райони, потім вже повертає, знаєте, на місто. Кам'янське. Великі наші втрати. Боже, там якийсь завал. Смерть. Важко. З того боку, як з Василівського району злітають дрони в бік Запоріжжя. Не можемо. Як от іде як навала ворога, і нам треба, знаєте, протриматись. Потім щось робити. Тобто ми не можемо зараз відштурмуватись. А ну давайте ще Кам'янське, Василівський район. Взагалі Василівський район. Вогню багато, втрат наших багато. Лізе, знову дрони звідти. Слухайте, а чому б нам там дронами все не повибивати? А там, як знаєте, в небі як бойня. Такий якийсь день буде, прям цілий день щось. Потім стихне. Вони там видохнуться, але момент, ну ви зрозуміли, що вони там зроблять. Але момент, що треба дочекатись. Не подобається. Мелітополь найближчі дні. Руйнація інфраструктури їм поприлітає. Слухайте, що за ціль на Дніпрогес? Якщо щось злітає, саме кажуть Мелітополь, можуть навіть бути каби звідти, то по воді заходить, тут є загроза для мостів, але вони як планують ще це. Вони будуть пристрілювати зараз, як видивлятись. Провокації. Поки провокації. Бердянськ найближчі дні.
В районі гупає. Нам треба якийсь склад дочекатись, поки вони туди все зберуть. Але проблема в тому, що вони переміщуються як цивільними автівками. Дурить нас ворог, дурить. Щось вивозить з міста, ми не бачимо це. Фурами може возити цивільними. Нам треба там зробити якусь як операцію в Бердянську, щоб або ну, порти, дороги, щоб вони не могли, як знаєте, як вузол його використовувати. І будемо над цим думати, але якби там є загроза звідти, тому що, я так розумію, постачання там формується. І ми зараз будемо обстрілювати те, що нам треба, а потім вже за сам Бердянськ. ЗАЕС найближчі дні. Знаєте, що мені дивно завжди? От я ж не бачу це в новинах взагалі. Показується, ніби там активні бойові, розумієте? Взагалі тиша. Як оце собі тлумачити? Вони рухаються, вони переміщуються, ми укріплюємося, я так розумію, з іншого боку, ну то вже Дніпропетровщина. Там якось неспокійно, якийсь рух по території, періодично детонує. Ну, стоїть ЗАЕС. Може, вони там щось випробовують. Воно не продивляється тепер як станція, воно продивляється як полігон. Оріхів найближчі дні. Підсилюємось. Наші якісь, чи літачки наші такі будуть літати, чи дрон такий. Низько. Ворогу привіт буде передавати. Тут Оріхівське трохи посилюємось. Що ворог буде робити, Оріхівський напрямок? Вбивати цивільних. Сильні обстріли можуть бути, тому і жертви. Кудись також рухається. Що він, я не знаю, що вони навчилися над водою літати біля води, і може там якісь канали поруч є. От кудись воно тягнеться все. Якось він підлаштувався, знаєте, над водою летіти. І щось буде хитро маневрувати. Гуляйполе найближчі дні. Чекаємо на дії ворога. Знову ж таки, його задача вибити сили наші військових не на фронті, а до фронту і цивільних знищити. На людей буде полювати, на автівки якісь. Щось думає ворог. Щось буде переплановувати по Гуляйполю. Вільнянськ найближчі дні.
Ну, з транзитом іде. На жаль, тут такий момент, що вам здається, що воно транзитом. Карта смерті по Вільнянську і прильот. І може бути навіть центральна частина. Є загроза інфраструктури в області, можуть потім щось відімкнути. Є загроза, що десь підтоплення. Ну, це область, це район, ви зрозуміли, да, Вільнянський. Вільнянську може бути гучно. Це не маленькі, не FPV дрони, це щось гупне. Це найближчі дні. Як за ліками зверталися, в результаті у лікарні. Будуть ще зміни, подивимося, ще будуть зміни. Щось планує ворог. Мені не подобається, він, як знаєте, притихне, відволікає, щось бахає, але от щось у нього великі плани на Запоріжжя, на область. Нависає, знаєте, така хмара.